Гаджет підлітка та особисті кордони. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи стикалися ви з таким, або ви спостерігаєте за такою ситуацією знайомих, друзів. Тема актуальна, наболівша. Давайте розбиратися разом. Можу сказати, що слухаючи деяких психологів з цього приводу, з приводу гаджетів та особистих кордонів дитини, я можу сказати, що психологи загрались. Або це просто люди-теоретики, не маючи власних дітей, або це люди мають маленьких дітей, які ще пішки ходять під стіл і просто не стикнулися з цією ситуацією. Десь почули, коментують і вносять в ефір, що дитина має розпоряджатися своїм гаджетом так, як вона забажає, і ви не маєте права ні на що. Але я подивлюся, можливо, подивлюся на ваші коменти або на вашу точку зору трошечки згодом, коли ваші особисті діти підростуть і ви стикнетеся з цією проблемою. І так, моя особиста точка зору. Кожен із нас має її, і вони в нас відрізняються. Зараз освітлюю свою. А якщо ви думаєте інакше або погоджуєтесь зі мною, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А, і взагалі, якщо ви берете щось цікаве з цих відео, то, будь ласка, якось реагуйте. Так, чи так, чи так. І так, друзі, перед тим, як вручити дитині омріяну, бажану, майже вимолену їю перед вами річ, гаджет, телефон, планшет, будь-що. Домовтеся про правила, будьте мудрі. Якщо ви пропустили перший пункт домовитися про гаджети трошки раніше, в момент подарунку її дитині, дарунку її дитині, то, будь ласка, передомовтеся, внесіть корективи і ясність. Наприклад, все, що вас турбує, все, що для вас важливо. Правила поведінки за столом, з гаджетом, без гаджета ви його проводите, це сімейний обід, як ви його проводите. Продумайте, будь ласка, це і проговоріть. Наприклад, якщо ви хочете особистого часу і часу спілкування сім'ї за столом, коли вся сім'я нарешті зібралася разом і всі можуть поспілкуватися, висловити свою думку, пошуткувати або вирішити якісь нагальні сімейні проблеми, потреби, Ви маєте домовитися трошки раніше про те, що дитина з гаджетом розстається в цей час, і це нормально. І на таких умовах, які ми проговоримо нижче, дитина отримує гаджет і користується її. Ні, то ні. Тоді кнопочний телефон, альо, мам, зі мною все добре. Для вас може бути важливо обмеження в будні та в вихідні дні по часу, щоб дитина встигала робити домашні завдання, хатні справи, гуляти. Ваші діти гуляють? Є динозаври, які гуляють на вулиці. <laughs> Парк юрського періоду, діти на вулиці. У. Третє. Батьківський контроль на телефон – це норм і ок. Домовляючись про правила користування гаджетом до вісімнадцяти років, або у вас можуть бути свої особисті погляди раніше, пізніше, ви маєте доступ до телефона дитини, ви маєте в якийсь момент взяти, почитати, якщо вас щось турбує, ви маєте знати пароль дитини. Я вам скажу так, якщо ви знаєте пароль дитини і знає дитина про це, дев'яносто дев'ять відсотків, що там нічого такого не буде. Того, чого б ви не хотіли побачити, або того, чого б ви захотіли запобігти. Якщо дитина вже щось від вас ховає, у вас проблема. Вирішуйте її. Виробляйте свої сімейні правила і не втрачайте свій авторитет. Вулиця не може впливати на вашу дитину більше, ніж ви. І хай ваша дитина каже, що а всім можна так, а чого мені не так. Бо ти не всі, ти не стадо, і ми не всі, і ми не сіра маса. Ми інші, ми думаємо так, ми люди думаючі, ми сім'я думаючі, і ми тебе бережемо від. Ви можете бути впевнені на сто процентів у вихованні своєї дитини, в її якостях, в її моральності, в її всьому чому завгодно, але ви не можете бути впевнені в усіх людях, котрі її зараз оточують і які будуть її оточувати. Батьки ви і несете відповідальність за дитину ви. І, будь ласка, не знімайте її з себе, бо потім проблеми розгрібати саме вам. Дитина залишається з вами на все життя. За незламане життя дитини і її безпеку відповідаєте саме ви, найближчі. Далі картинки і ситуації з цього приводу ви можете домальовувати в своїх фантазіях, в своїй голові, що може відбуватися, як може відбуватися, що чим може закінчитись. Якщо у вас є бажання, ви можете написати свої коменти і застерегти інших батьків, що і як може закінчитись. Будемо вдячні. Всім цифрового миру у сім'ї. Бережіть дітей. Це ніхто за вас не зробить. Усьому світу на них начхати. Якщо і вам також, то це біда.